Дорогі брати і сестри, феде, спиранса В феде, останні катахезі ми, ми згадували про кардинальні чесноти, про, про віру і, надії, і любов. І сьогодні ми роздумуємо над чеснотою надії. Катехизм католицької церкви визначає її так: надія це богословська чеснота, завдяки якій ми бажаємо царства небесного і вічного життя як нашого щастя, довіряючи обітницям Христа і покладаючись не на власні сили, а на допомогу благодаті Святого Духа. Ці слова підтверджують нам, що надія це відповідь. І запропонована нашому серцю, коли в ньому виникає абсолютне питання: що зі мною трапиться, яка мета моєї подорожі, яка доля світу? Всі ми розуміємо, що негативна відповідь на ці питання породжує смуток. Якщо життєвий шлях не має сенсу, якщо на його початку і в кінці ніщо, то виникає питання. Навіщо взагалі його проходити? звідси людський відчай, відчуття даремності всього, що відбувається. і багато хто зміг би заперечити. Я намагався бути доброчесним, бути розсудливим, справедливим, сильним, поміркованим. Я також був віруючим чоловіком чи жінкою. яка користь від моєї боротьби? Якщо немає надії. Всі інші чесноти ризикують розсипатися і перетворитися на попіл. якби не було надійного завтра, не було світлого горизонту. Можна було б лише зробити висновок, що чеснота це марне зусилля. Тільки тоді, коли майбутнє визначене як позитивна реальність, теперішнє також стає придатним для життя, сказав папа Бенедикт XVI. Християнин має надію не завдяки власним заслугам, якщо він вірить у майбутнє, то тільки тому, що Христос помер і воскрес, і дав нам свого духа як стверджує папа Бенедикт XVI в енцикліці «Спесальві». Відкуплення пропонується нам в тому сенсі, що нам дана надія, надійна надія, завдяки якій ми можемо зустріти наше сьогодення. У цьому сенсі ми ще раз говоримо, що надія це богословська чеснота. Вона не походить від нас. Це не впертість, в якій ми хочемо себе переконати, але це дар, який походить безпосередньо від Бога. Багатьом християнам, які сумніваються, які не були відроджені повністю для надії, апостол Павло ставить перед ними нову логіку християнського досвіду. І каже так: якщо Христос не воскрес, то марна наша віра, і ви все ще перебуваєте у своїх гріхах. Тому ті, що померли в Христі, також загинули. Якщо ж ми мали надію на Христа тільки для цього життя, то нас треба жаліти більше ніж усіх людей. Це ніби хоче сказати цим апостол Павло. Якщо ти вирішиш, якщо ти віриш у Воскресіння Христа, то з упевненістю знаєш, що жодна поразка і жодна смерть не є вічною. Але якщо ти не віриш у Воскресіння Христа, то все стає порожнім, навіть проповідь апостолів. Надія це чеснота, проти якої ми часто грішимо. У наших злих бажаннях, у нашій меланхолії, коли ми думаємо, що минуле щастя поховане назавжди, грішимо проти надії, коли впадаємо у відчай через свої гріхи, забуваючи, що Бог милосердний і більший за наше серце. Не забуваємо це, брати і сестри. Бог прощає все. Бог прощає завжди. Є ми, які втомлюємося просити прощення в Бога. Не забуваємо цю правду. Бог прощає все. Бог прощає завжди. Грішимо проти надії, коли осінь в нас скасовує весну, коли Божа любов перестає бути вічним вогнем. І ми не маємо відваги приймати рішення, які зобов'язують нас на все життя. Цієї християнської чесноти так потребує сучасний світ, так само як і терпіння. Чесноти, яка йде пліч опліч з надією, Терпеливі люди є ткачами добра. Вони вперто прагнуть миру. І, хоча дехто поспішає і хоче отримати все відразу, але терпеливість має здатність чекати. Навіть тоді, коли багато хто навколо піддався розчаруванню, той, хто одухотворений надією і терпеливий, здатен пережити найтемніші ночі. Надія і терпеливість ідуть разом. Надія це чеснота молодих серцем. І тут вік не має значення, бо є і люди літнього віку. Але з очима повними світла на очі, яких наповнені світлом, які живуть у постійній напрузі, спрямованій в майбутнє. Згадаймо євангельських е, старців Семеона і Анну. вони ніколи не втомлювалися чекати і побачили останній відрізок свого земного шляху. Благословенним зустрічу з Месією, якого вони впізнали в Ісусі, принесеному батьками до храму, якою благодаттю було б, якби так було для всіх нас, якби після довгого паломництва склавши наплічники і палицю, наші серця наповнилися радістю, якої ми ніколи раніше не відчували. І ми теж могли б вигукнути нині відпускаєш слугу Твого Господи з миром за словом Твоїм, бо побачили очі мої, спасіння Твоє, приготоване тобою перед усіма народами, світло на об'явлення народом і славу народу від Твоєму Ізраїлеві. Брати і сестри, йдімо допереду з цими чеснотами з надією і терпеливістю. Пам'ятати завжди, що Господь є завжди близький до нас, і що ніколи, ніколи смерть не буде переможницею. Йдімо допереду і просімо Господа, щоб Він нам дав цю велику чесноту надії, яка була супроводжена терпеливістю. Дуже вам дякую.